Друзі, третій день на сайт громадянської кампанії «Наступ» nastup.info тривають хакерські атаки. Проте сьогодні, 19 жовтня, розпочалась широкомасштабна Ddos-атака, яка фактично заблокувала доступ до нашого сайту. Ми намагаємось вирішити цю проблему, проте не виключено, що найближчим часом користувачі нашого ресурсу відчуватимуть певні проблеми із доступом до сайту. Ми розуміємо, що подібні атаки коштують недешево. Деяким впливовим людям або структурам дуже невигідна та інформація, котра публікується на нашому сайті. Звісно, ми розуміємо, хто може бути замовником цих атак. Швидше за все, це місцева або обласна організація партії регіонів. Проте ця впливова організація не врахувала одного простого факту. Громадянська кампанія «Наступ» значно мобільніша, більш гнучка та вже, напевно, кмітливіша, ніж партія регіонів. Всі новини громадянської кампанії «Наступ» ви й надалі зможете дізнаватись з наших офіційних сторінок ВКонтакті та Facebook. Просимо всіх підписатись на наші сторінки та поширити про них інформацію серед ваших друзів та знайомих.